Мені дуже хочеться вірити, що більшість жінок не стикаються з розкиданими по дому чоловічими шкарпетками. Але історія, яку я розповім далі, можливо, стане в пригоді тим, кому ця дрібниця псує життя. Саня не мав якихось особливих стосунків зі шкарпетками. Він просто знімав їх, переступав через ці не надто привабливі клубочки та йшов у душ. Ну, або вечеряти, або займатися іншими побутовими справами. Коротко кажучи, шкарпетки його взагалі не хвилювали. Саня клявся, і, скоріш за все, це була правда, що процес зняття та поховання шкарпеток відбувається у нього автоматично. У цьому був певний плюс. Щоранку, і навіть коли він приїжджав додому на обід, він надягав нову пару. Але був і мінус. Раз на місяць шкарпетки закуповувалися великими партіями, щоб поповнити легіон розкиданих по всій квартирі панчішно-шкарпеткових виробів. Лежачи десь на килимі, шкарпетки, на думку Санька, могли злитися з візерунком і гармонійно вписатися в інтер'єр. А якщо їх турботливо заховати за крісло, то вони спокійно лежали там у тиші та спокої, нікого не чіпаючи. Запхані під ванну, вони взагалі нагадували про себе лише тоді, коли треба було дістати тазик, щоб помити взуття. Тоді шкарпетки вигрібалися цілим оберемком, кілька днів лежали на підлозі, а потім засовувалися назад, до кращих часів. Ця ідилія тривала до тих пір, поки в Санине життя не увірвалася Ірочка. А в Ірочки очі два діаманти по 3 карати, локони, губки, пісня. Сімейне щастя увірвалося у квартиру, навіть не звернувши уваги на те, що за вхідними дверима сумують двоє сиріток шкарпеток. Одна сіра, друга біла. Разом із дружиною красунею в Санин дім прийшов затишок. Ірочка створювала його з ретельністю, властивою майже всім молодим жінкам, що щойно вийшли заміж. Все сяяло, блищало, пахло меблевим поліролем і містером Мускулом. Спочатку поодинокі шкарпетки почали з'являтися у коридорі. Потім вони стали ночувати біля крісел, то разом, то порізно, як вийде. Потім за приліжковою тумбочкою виявилася багата копальня. Потім на кухні за гардиною. Минуло півроку. Одного дня Ірочка, вигрібаючи чергові стратегічні запаси з-під дивана, раптом сіла та розплакалася. Вона чесно визнала, що всі традиційні методи переконання від муркотливого «котик, ну знову я дещо знайшла», до істеричного «йолки-палки знову» не дають жодного результату.
Шкарпетки розмножувалися якимось немислимим, з точки зору науки, темпом і проявляли себе у найнесподіваніші моменти, раптово випадаючи то тут, то там. Філософські роздуми на кшталт «я його кохаю і повинна любити його шкарпетки». Маніпуляції типу «коханий, наші майбутні діти будуть так само розкидати свої шкарпетки» і аргумент «до нас же люди приходять, а тут шкарпетки» діяли на Саню від сили кілька годин. А потім свіжа пара знову виявлялася під телевізором або на пухнастому килимку в туалеті. Одного чудового вечора, повернувшись з роботи і побачивши у газетниці в коридорі два зіжмакані клубочки у дрібний ромбик, Ірочка вирішила, що їхнє сімейне життя дало велику тріщину, що її в цьому домі ніхто не цінує, що ця дурна звичка для Санька дорожча. Далі в її голові зародилася ціла купа висновків, на які здатна тільки жінка в стані афекту, але не про це мова. Швидко зібравши в рюкзак найнеобхідніше, жінка, яка не забрала з собою всю косметику та одяг разом із тремпелями, завжди сподівається повернутися. Вона вирішила рішуче піти. Всередині все кипіло від обурення, душа вимагала якогось незрозумілого покарання, і план його втілення сам собою склався в її голові. Саня повернувся додому в найкращому настрої. Льошка з Вовкою погодилися допомогти вмовити Ірочку поїхати завтра на шашлики, незважаючи на сезон комарів. Завтра субота, у пакеті величезний копчений короп і 9 пляшок Балтики. Коротше, життя посміхалося і йому, і його друзям. «Іришко, я вдома!» – голосно оголосив чоловік. «Я не один». Увімкнувши світло в коридорі, Саня завмер. На гачках у передпокої були акуратно розвішані жіночі трусики. Білі, чорні та червоненькі. Красиво так. Вони були новенькі, дуже кокетливі та чудово пахли. На лосиних рогах, там же, гойдався кумедний лівчик у стилі мілітарі, тішачи око своїм камуфляжним забарвленням. Швиденько згрібши дружинині скарби, Саня відправив друзів на кухню, краєм ока помітивши ще кілька жіночих речей, захованих за картинами та акуратно розправлених на величезному кактусі у вітальні. А на кухні? Там Льошка з Вовкою вже непристойно витріщалися на бюстгальтери, примагнічені до холодильника, на колготки, обмотані навколо карниза, і панчоху з ажурною резинкою, що звисала з люстри. Поки друзі поблажливо реготали, спітнілий і скуйовджений чоловік носився кухнею, витягаючи дамське щастя з усіх можливих і неможливих місць.
Останньою краплею став кухонний шафчик, куди змучений і злий, як чорт, Саня поліз за склянками для пива. Відкривши дверцята, Саня, який завжди дивував колег чистотою й точністю мови, видав цілу серію нецензурних виразів. У кожну склянку та кожну чайну чашку Ірочка методично запхала силіконові бретельки, стрінги, гольфики та інші дрібнички мереживної продукції. Що ж, показ був розрахований виключно на Саню. Хто ж знав, що присутність Льошки з Вовкою надасть йому такого оглушливого успіху? Використовуй силу супротивника проти нього самого, навчає найдавніше японське бойове мистецтво. Вже третій рік Саня, посміюючись, складає шкарпетки тільки в кошик для білизни. І свого сина, дворічного Славка, також навчає. І, на мій погляд, найголовніше в цій історії те, що своїм супротивником Ірочка вважала зовсім не коханого чоловіка, а його невикорінну звичку. І, мабуть, шокова, але яскрава та креативна акція стала тією самою силою, яка цю звичку здолала.